Усім привіт! У цьому відео я розповім, як зробити розрахунок прибутку на Etsy згідно оновлених комісій, а також на що звернути увагу, щоб не працювати у мінус. Багато продавців на Etsy, навіть досвідчених, припускаються однієї поширеної помилки. Вони неправильно розраховують свої витрати, комісії, а також додаткові збори. Через це вони місяцями можуть працювати у мінус і навіть цього не усвідомлювати. Тому я вважаю це відео особливо важливе для тих, хто тільки починає. Якщо ви на нашому каналі уперше, дозвольте представитись. Мене звати Христина, я представляю компанію, яка називається Podbul. Це нове підприємство, засноване у дві тисячі двадцять четвертому році. З нашої друкарні у Нью-Йорку ми надаємо послуги друку у галузі PrintOnDemand, друк на вимогу. Ми також створюємо контент для соціальних мереж, щоб допомагати продавцям краще розібратися у цій сфері. Якщо ви ще не підписані на нас, будемо раді бачити вас серед нашої спільноти. Сьогодні я покажу вам просту таблицю, яку підготувала спеціально для цього відео. Ви також можете її повторити, оскільки це зовсім не складно та швидко. На її прикладі ви зрозумієте, як самостійно створити калькулятор прибутку на Etsy. Так, у Google дуже багато таких сервісів та калькуляторів, однак, судячи з досвіду, вони не завжди оновлюються вчасно, а також містять багато помилок. Тому навіть якщо ви користуєтеся таким сервісом, вам слід вміти перевірити розрахунки. Навіть у Podbul у нас також є такий калькулятор, який працює за такою ж логікою, однак я вважаю, що кожен продавець повинен вміти і розуміти, як це працює зсередини. Перш ніж перейти до таблиці, я хотіла би звернути увагу на декілька важливих моментів. Це стосується комісії. Комісія буде відрізнятися залежно від того, де зареєстрований ваш бізнес, в якій валюті ваш магазин на Etsy, а також особливостей обробки платежів у вашому регіоні. У цьому відео я покажу на такому прикладі, який є найпоширеніший серед наших клієнтів Podbul. Це для бізнесу, який зареєстрований в Україні, а валюта магазину – це долари США. Саме такими магазинами користується більшість наших клієнтів. Але майте на увазі, якщо ваш бізнес зареєстрований у США, комісії для вас можуть відрізнятися. Отже, ось ця таблиця, яку я підготувала, і зараз я вам детально все пояснюю, пройдусь по кожному полю, по кожній клітинці. Перше, це ціна товару на Etsy в доларах, а також ціна доставки. І Третій рядок – це загальна сума продажу. Я тут використала ось таку простеньку формулу, просто суму першого і другого. Далі в нас йдуть комісії Etsy, і прошу звернути вашу увагу, що йдеться не про одну комісію, а їх декілька. Сама перша комісія – це Payment Processing Fee, яка становить шість відсотків плюс фіксована частина для України – це тридцять центів. Зараз у нас тут тільки тридцять центів, оскільки попередні поля ще пусті. І покажу вам знову ж таки формулу, також дуже проста формула, яку я використала для автоматичного обчислення. Також я додала сюди джерела, які я використовувала для того, щоб отримати дані для всіх необхідних комісій. Ви також можете перевірити, дуже рекомендую, це Etsy Help Center, центр допомоги Etsy, розділ фінанси, Fees and Billings. І, наприклад, What are Payment Processing Fee for Selling on Etsy? Саме з цієї коротенької статті я взяла інформацію. Тут розповідається коротко про цю комісію, і якщо ми прокрутимо вниз, тут ми також знайдемо Україну і дані для України. Наступне це transaction fee, становить шість і п'ять відсотка від продажу. Знову ж таки, швиденько показую вам формулу, поки що тут нуль, тому що попередні поля пусті. І listing fee двадцять центів за кожен продаж. Тобто, наприклад, якщо ви створюєте новий listing і додаєте quantity, тобто кількість, скажімо, сто, за кожен новий продаж ви будете платити двадцять центів. Це не одразу ви будете платити, коли ви створили listing і оновлюєте. Перше оновлення, як зазвичай, двадцять центів, і потім, коли ви отримуєте замовлення, за кожен продаж також двадцять центів. І наступне дуже важливе поле – П Д В на комісії. Якщо ви не ввели свій податковий номер, тобто Taxpayer I D, Etsy нараховуватиме двадцять відсотків П Д В зверху на усі свої комісії. Тут я зробила таке поле з перемикачем. Якщо ви ввели свій податковий номер, ви обираєте так, і тоді комісія буде нуль. Якщо ви не ввели свій податковий номер, тоді ви обираєте ні, і комісія буде двадцять відсотків від усіх комісій зверху. Знову ж таки покажу П Д В на комісії двадцять відсотків від усіх комісій зверху. Тут ось така простенька формула. Якщо ні, тоді ми застосовуємо двадцять відсотків до комісій попередніх. Багато продавців цього не знають і просто втрачають від трьох до десяти процентів їхнього заробітку щомісяця. І наступне поле – це Net Revenue, чиста виручка, тобто виручка, яку ми отримуємо на баланс виплат для Etsy.
Але не варто плутати цю чисту виручку з вашим доходом, адже щоб отримати вже дохід від цієї чистої виручки, вам треба буде відрахувати собівартість товарів, доставку, також додаткові витрати, наприклад, витрати на рекламу, ваш час, щомісячні витрати, допустимо, на програми, якими ви постійно користуєтеся. Тому це потрібно також мати на увазі, і ми зараз до цього дійдемо. Однак, перш ніж ми перейдемо до цього блоку, я також хотіла звернути вашу увагу на додаткові комісії та витрати, а саме Etsy Offsite Ads, тобто, як випливає з назви, реклама поза сайтом Etsy. Тобто це не те, що ми бачимо в видачі Etsy після того, як здійснили пошук. Іноді ми бачимо такі лістинги, які написані як спонсоровані. Це реклама від вашого імені в Google, Facebook, Instagram. За таку рекламу Etsy бере або дванадцять, або п'ятнадцять відсотків комісії. Так, якщо ваш магазин за останні триста шістдесят п'ять днів, тобто за рік, досягнув позначки продажів на десять тисяч доларів і більше, для вас ця Offsite Ads коштуватиме всього дванадцять відсотків, однак ви більше не зможете її відключити. Якщо ж ви новий магазин і ще не досягнули позначки продаж в десять тисяч доларів, тоді ви в будь-який час можете ввімкнути і вимкнути цю функцію, однак вона коштуватиме для вас п'ятнадцять відсотків. Ви скажете, що, можливо, це багато, однак, як на мене, це дуже вигідна пропозиція, і я завжди рекомендую тримати Offsite Ads ввімкненою, оскільки ви платите лише тоді, коли дійсно отримаєте замовлення з цієї реклами. Якщо ви самі спробуєте зробити рекламу в Google або в Instagram, ця реклама коштуватиме вам набагато дорожче. І подивіться на цю ситуацію з іншого боку. Ви створюєте рекламу поза Etsy, тобто залучаєте нових клієнтів, яких ще немає на Etsy, можливо, вони ніколи не чули про Etsy, і вони приходять, дивляться ваш магазин, і ви платите за це лише тоді, коли вони дійсно щось у вас замовляють. Як на мене, це дуже і дуже вигідно. Отже, переходимо до наступного блоку. Це ціна продукту в Podbul в доларах і ціна доставки Podbul в доларах, а також загальна вартість Podbul в доларах. Знову ж таки, зовсім простенька формула, сума цих двох рядочків. І хочу звернути вашу увагу, ці поля я зробила голубим кольором. Ось всі ці чотири голубі поля – це єдині поля, єдині клітинки, які ми будемо заповнювати в цій таблиці. Все інше буде заповнюватися, тобто оновлюватися автоматично. І останні два поля – це вже, власне, чистий прибуток та маржа прибутку. Щоб вам краще зрозуміти, як все це працює, давайте подивимося це на реальному прикладі. Я знайшла ось такий listing на Etsy. Це футболка, вона досить непогано продається. І давайте тепер введемо дані в таблицю. Отже, ціна цієї футболки п'ятнадцять сімдесят п'ять. Тепер давайте перевіримо, скільки коштує доставка. Доставка коштує чотири дев'яносто дев'ять. І як бачимо, таблиця автоматично підрахувала всі комісії Etsy. І знову ж таки, я би хотіла звернути вашу увагу на П Д В на комісії. Якщо ми зараз змінимо наш переключатель на «ні», як бачите, вона становить два і дев'яносто вісім відсотки. Це може здатися незначною сумою, але вона може змінюватися і зростати. Наприклад, якщо цей продаж буде здійснено за допомогою Offsite Ads, в таких випадках ця комісія може зростати до шести або навіть семи відсотків. Але ми продовжимо наші розрахунки так, ніби ми ввели податковий номер. І, як бачите, зараз у нас залишається чистої виручки приблизно сімнадцять шістдесят чотири. Далі нам потрібно ввести ціну продукту Podbul. Для цього заходимо на сайт Podbul в каталозі. Нам потрібно вибрати товар. Давайте перевіримо, яка саме це футболка. Gildan п'ять тисяч. Отже, Gildan п'ять тисяч. Дивимося на ціну вісім п'ятдесят доларів США або шість доларів вісімдесят центів. Це якщо Podbul Premium. Я буду використовувати ціну Podbul Premium, тому введу шість доларів вісімдесят центів. І загальну вартість доставки нам також потрібно ввести. Знову ж таки, заходимо на сайт Podbul. Всі ціни ми також можемо бачити тут. Шукаємо США, тобто Сполучені Штати, United States п'ять дев'яносто дев'ять. І вводимо ціну п'ять дев'яносто дев'ять. Отже, як бачимо, після усіх витрат і комісії у нас чистий прибуток становить приблизно чотири долари вісімдесят п'ять центів, а маржа прибутку приблизно двадцять три відсотки. Це досить непоганий робочий результат. І щоб закріпити все це знання, хочу ще показати один приклад з більш дорожчою футболкою, яку я також знайшла на Etsy. Давайте видалимо все, що ми вводили. Отже, знову ж таки дивимося. Ціна футболки двадцять три дев'яносто шість. Доставка п'ять п'ятнадцять. Тут знову у нас все підраховується автоматично і нам треба ввести ціни Podbul. Знову ж таки перевіримо, що це за футболка. Тут у нас написано, що це Comfort Colors. Ось Comfort Colors T-shirt. Йдемо на сайт Podbul, знову ж таки в, кана-, в каталогу знаходимо Comfort Colors і дивимося. Для Podbul Premium ціна вісім доларів вісімдесят центів. Вводимо ціну і доставка також. Я не буду перевіряти, тому що знаю п'ять дев'яносто дев'ять. Отже, як бачимо, тут ми заробляємо приблизно десять доларів вісімнадцять центів, це чистий прибуток, а маржа прибутку тридцять чотири дев'яносто вісім. Для новачків я зазвичай рекомендую починати з маржі двадцять-двадцять п'ять відсотків і поступово збільшувати її до тридцяти-тридцяти п'яти відсотків. Вам може здатися, що десять доларів прибутку це небагато. Однак давайте порахуємо наступним чином. десять доларів – це один продаж, але абсолютно реально продавати в день десять футболок. десять продаж – це дуже навіть реальний результат. І це вже буде сто доларів в день. У місяці в нас тридцять днів. Тобто, якщо в середньому в нас десять продаж у день, в місяць ми реально можемо заробити близько трьох тисяч доларів. І, як на мене, це дуже непоганий результат. І наостанок дуже швидко хочу показати вам, як додати свій податковий номер. Я вже це показувала раніше, однак ще раз повторюсь, можливо, хтось не дивився попередніх відео. Отже, в нашому магазині в меню Shop Manager вибираємо Фінанси, Legal and Tax Information. І ось тут трошки прокручуємо вниз. І ось тут ми можемо додати наш номер платника податків. І ще одне, що я хотіла би показати, я також це раніше показувала, однак ще раз повторюсь, де ви можете бачити всі комісії, які з вас збирає Etsy. Знову ж таки, заходимо у Finances в меню Shop Manager і натискаємо Payment Account. Тут прокручуємо вниз, і якщо у вас будуть продажі, ви детально бачитимете всі комісії для кожної продажі. Це новий магазин, я його спеціально створила для цих навчальних відео, тому тут немає ще ніяких продаж. Однак ми вже можемо, наприклад, бачити, що Etsy з нас збирав, коли ми створювали listing. Як я казала, ось, наприклад, двадцять центів за listing. І оскільки у цьому магазині у нас немає Tax I D, Також з нас Etsy знімав П Д В. Коли е, у вас будуть продажі, ви зможете тут бачити і Payment Processing Fee, і Transaction Fee, і V A T Fee, а також е, комісії з Offsite Ads, тобто все-все ви зможете відслідковувати детально ось тут. Отже, давайте підсумуємо. PrintOnDemand – це бізнес-модель з дійсно великим потенціалом. Звичайно, я не можу обіцяти вам, що ви станете мільйонером, однак досягнути десять продаж на день – це більш ніж реально. Все, що вам потрібно, це трохи дисципліни, наполегливості та творчості. І ви скоро побачите результати. Отже, у цьому відео я детально показала та розказала, як робити розрахунки для Etsy, щоб зрозуміти, чи отримуєте ви прибуток і скільки становить цей прибуток, а може, все ж таки все ще працюєте у мінус. Якщо вам подобається наш контент, ставте лайки, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наші нові відео. Побачимось!